Вітаю! Підсумуємо понеділок в ефірі Першого Подільського. Головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги просто зараз. У Нетішині поблизу закладів дошкільної освіти номер п'ять, номер шість та номер сім виявили підвищену концентрацію хлору у повітрі. Про це зранку повідомили на сайті Нетішинської міської ради. Жителям порекомендували зачинити вікна наглухо та залишатися у приміщеннях, обмеживши перебування поблизу згаданих локацій. Декілька годин поспіль надзвичайники намагалися виявити причину появи небезпечного газу. Ситуацію прокоментував міський голова Микола Супрунюк.
Після відбою повітряної тривоги з укриттів вийшли діти з дошкільних закладів і вихователі відчули запах хлору. Викликали Де Ес Ен Ес поліцію, дітей відпустили додому, потерпілих немає. Перевищення в там епіцентрі десь в двадцять разів вмісту хлору. Поки що це виявлено тільки в одному мікрорайоні, тобто в районі цих дошкільних закладів. Поки що встановлюють причини. Ну, скажімо так, в нас виробництв хлоровмісних немає. На атомній станції так само хлор не використовується. Ні, під час особливо ведення саме активних бойових дій такого факту не було і раніше я теж не пам'ятаю.
У Старокостянтинові слідчі встановлюють обставини Д Т П, в результаті якої загинув чоловік. Не розминулися ВАЗ під керуванням тридцятитрирічного водія та «Фольксваген», за кермом якого був двадцятирічний місцевий житель, який рухався у зустрічному напрямку. Водій ВАЗу отримав тілесні ушкодження і у важкому стані був доставлений до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. На жаль, лікарі не змогли його врятувати. Від отриманих травм чоловік загинув. Слідчі поліції розпочали досудове розслідування і встановлюють усі обставини події. Механічні, фізичні та хімічні – це найпоширеніші види травм у світі. Щорічно в середині жовтня у світі відзначають День травм, аби попередити людей про небезпеку та стимулювати обачніше ставитися до свого здоров'я. Щодня у міський травматологічний центр звертаються із вивихами, переломами кісток та рваними ранами. Тому, зважаючи на воєнний стан, ортопеди і травматологи наголошують, знання про першу медичну допомогу не будуть зайвими.
А тут болить. Вище не болить.
О, о, тут, тут, Отако болить теж.
Тут то таке пришибати.
Зрозуміло.
Понеділок – людний день у травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Лікарі кажуть, це пов'язано із активним життям містян на вихідні. До прикладу, Олександр невдало вийшов на прогулянку.
Ну, у нас швидка тільки в лікарні ні.
А так просто не їжджу.
То, це, да, да.
Ну, то ми, я пішов в аптеку, то мені сказали, сходіть лучше в те саме.
Бо зараз вони, бо вона зайнята.
Те, що дали там, купила, ну я взяв.
Наша швидка, бо лікарі возять наркодиспансер, тубдиспансер, що.
Це каже, щоб для отечності, те все, ну каже, все одно сходіть в травмпункт.
За висновком лікаря, це звичайне розтягнення і відновлення займе не надто багато часу. А от пригода, яка трапилась із Юрієм, нагадуватиме про себе все життя.
Виходив з лісу, <laughs> там був такий горбик невеличкий, став і надрив м'яза гомілки.
Після такого травмування відновлення триває близько місяця, ба більше. Надірвані м'язи створюють труднощі у повсякденному житті. Більш складним і тривалим у лікуванні є перелом кісток, особливо у поважному віці.
Это было ночью, и до утра я уже почувствовала, что там серьезно. Я обратилась.
У діагностиці травм допомагає рентгенапарат. Після кількох хвилин очікування лікар-травматолог готовий озвучити діагноз. У Валентини перелом. Жінці вводять знеболююче, а згодом накладуть гіпс. Усі процедури в місцевому травмпункті безкоштовні.
У нас є все, що необхідно для допомоги. Ми забезпечені всім. У нас всі матеріали є в наявності, і щеплення є, шприци, системи, бинти, гіпсові бинти, все є.
Травми – основа причин смертності та інвалідності у всьому світі. Найгірших наслідків можливо уникнути, якщо б люди були більш обізнані у наданні першої медичної допомоги.
Можливо, самому оглянути себе. Якщо людина впав, впав на руку, то якщо є деформація, є припухлість, є синюшність, то це вже відповідно сто відсотків треба відповідно вже від, звертати до травматологічний центр за медичною допомогою, бо, тому що є, може не тільки перелом, може вивих бути, переломовивихи і переломи зі зміщенням.
Від початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькому організовують лекції та практичні заняття із надання першої медичної допомоги. Нині ці заняття вкрай актуальні, адже наш ворог непередбачуваний, тож варто бути готовим до всього.
На Хмельниччині у селі Хоросток Ганнопільської тергромади Шепетівського району під час ліквідації пожежі надзвичайники виявили тіло тридцятитрирічного чоловіка. На момент прибуття підрозділів вогонь розповсюдився на площу шістдесят квадратних метрів. Як припускають оперативники, причиною вогняного лиха та загибелі чоловіка стало необережне поводження із вогнем під час куріння. Зима буде нелегкою. В Україні знизять мінімальне допустиме значення температури в квартирах під час опалювального сезону до шістнадцяти градусів за Цельсієм, а середнє – до вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
За словами глави уряду, такі заходи є необхідністю та внеском у перемогу, оскільки від кожного українця залежить те, як наша країна пройде цю зиму. Також Шмигаль закликав українців запастися теплим одягом, свічками, ліхтариками і батарейками, адже ворог намагатиметься залишити Україну без електроенергії і тепла. Що думають про такі рішення хмельничани? Дивіться далі.
Віднедавна в Україні встановили новий температурний мінімум у квартирах під час опалювального сезону. Тепер це шістнадцять градусів. Як ви оцінюєте таке рішення?
Я вважаю, що це економічно доцільно, але, на щастя, в нас індивідуальне опалення.
Мене особисто це не торкається, тому що в нас квартира на шостому поверсі, сонячна сторона і індивідуальне опалення. Тому е, вважаю, на, пері... на період війни, можливо, доцільно, але шістнадцять трохи маловато.
Ну, в теперішній час я оцінюю це позитивно. Так і мало би бути, по ідеї, бо ж там йдемо до перемоги.
Ну, холодновато, звісно, але ну нічого, що буде, то буде. Ми підтримуємо Україну нашу, і ми боремося і стараємося, щоб все було добре. Будемо терпіти, будемо грітися, будемо вдіватися тепліше.
Для когось холодно, мабуть, хто вагітний там або діти. Але ну, ми, я думаю, переживемо.
Позитивно. Мене цілком влаштовує ця температура. Я живу з такою температурою все життя в будинку.
Ну, нормально, най буде. Візьму ще один, один, ну, одне простирадло там укриюсь та і все. Ну, тому що нормальна ситуація така, військовий час. Думаю, це зважене рішення, тому згоджуюсь з цим.
Віднедавна в Україні встановили новий температурний мінімум у квартирах під час опалювального сезону. Тепер це шістнадцять градусів. Як ви оцінюєте таке рішення?
Нормально.
На Хмельниччині за минулий тиждень кількість нових випадків ковід дев'ятнадцять знизилася на сорок відсотків. Із десятого до шістнадцятого жовтня недугу діагностували у тисячі ста сорока восьми осіб, що на вісімсот сорок два випадки менше, ніж за попередніх сім днів. За вказаний період до медзакладів потрапило двісті тринадцять осіб. Усього одужали тисяча вісімсот сімдесят п'ять громадян. А от летальність від інфекційної недуги зросла із восьми до чотирнадцяти випадків. Попри зменшення рівня захворюваності, лікарі закликають не ризикувати і імунізуватися тим, хто ще не щепився, та не відкладати першу і другу бустерні дози.
Дати підтримку кожному і кожній, хто боронить наш дім, і тим, хто чекає їх додому. З кінця літа у Хмельницькому запрацював ветеранський простір «Плюс плюс». Проект спрямований на різнобічну підтримку ветеранів, родин захисників, членів родин полеглих.
Ветерани і ветеранки, котрі повертаються додому, потребують всебічної допомоги через травми – фізичні і психологічні, а також родини військовослужбовців, переселенців та й просто пересічних українців, що важко переживають війну. Саме таку підтримку надає ветеранський простір «Плюс плюс». На Хмельниччині працює хаб недавно, хоча свою історію в Україні розпочав ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ідеєю було те, щоб об'єднати людей, які працюють з військовими, створити таку як всеукраїнську мережу просторів. І одночасно з нами відкрили ще чотири простори на Західній Україні. І, і ідеєю є те, що сюди можуть звернутися ветерани, їх родини для того, щоб отримати психологічну, юридичну, соціальну підтримку.
Команда з десяти фахівців впродовж першого місяця роботи встигла надати різнобічну підтримку близько семи десяткам відвідувачів. Сюди звертаються з різноманітними проблемами і не лише ветерани війни.
Працюємо ми з військовими з чотирнадцятого року як волонтери, а саме сам простір офіційно відкрився лише місяць тому. І найбільше зараз звернень за психологічною допомогою, тому що це те, що ми надавали і не називаючи це ветеранським окремо простором. Звертаються від побутових проблем, це найпростіша проблема, з якою легше звернутися. І зараз вже, на жаль, є така категорія роботи з втратою, коли звертаються дружини, матері полеглих воїнів.
Ідея створення такого простору була ще й в тому, щоб він став доступним кожному без винятку.
У нас є різні напрямки роботи, але насправді звернутися можуть не тільки ветерани до нас. У нас є напрямок роботи з внутрішньопереміщеними особами, також групи підтримки, куди можуть прийти будь-хто, і хмельничани.
Великим плюсом для самих психологів ветеранського простору є й доброзичлива атмосфера в громаді. Місцевий люд приязно ставиться до переселенців, а військовим та ветеранам намагається усіляко сприяти, як і родинам захисників.
У польському місті Краків на стадіоні Краковія імені Юзефа Пілсудського відбувся один із матчів четвертого туру групового етапу Ліги Європи. Цього разу між собою змагалися київське «Динамо» і французький «Рен». На футбольній арені із важливою місією побували жителі нашої області. Журналісти Першого Подільського розкажуть більше.
Піднесений настрій, патріотична символіка та віра у перемогу. Тисячі вболівальників прийшли підтримати Україну на стадіон Краковія імені Юзефа Пілсудського у Кракові. двісті футбольних фанатів з Хмельниччини здолали сотні кілометрів та очікують на початок матчу, затято тримаючи кулаки за земляків.
Футбол обожнюю, але на такому матчі вперше в житті. Я дуже щаслива, що я маю можливість на ньому побувати. Це великий внесок в підтримку нашої країни.
Вперше в житті попала на цей історичний матч. Особливий ще для мене цей матч тим, що вперше мій син попав сюди вживу подивитися, оскільки він вболівальник, він футболіст.
На арені, що вміщує більше п'ятнадцяти тисяч фанатів, відбувся футбольний матч четвертого туру групового етапу Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. У поєдинку змагалися київське «Динамо» та французька футбольна команда «Ренн». І жителі Хмельниччини мали змогу побачити вагому спортивну подію наживо. Вирушити у закордонну футбольну поїздку краянам вдалося за сприяння Олександра Гереги та компанії «Епіцентр».
Я вирішив поїхати з допомогою нашого депутата Олександра Володимировича Гереги, який допомагає людям завжди. І так як сьогодні організував таку шикарну поїздку для підтримання наших Збройних сил, збірної і України.
Не дивлячись на те, що сьогодні йдуть бойові дії, зовнішня політика складається також зі спорту. І сьогодні нам пощастило двічі, тому що ми маємо можливість підтримати нашу столичну команду в її грі, ще раз доказати і показати, що ми українці, ми єдні.
Вболівальники запам'ятають емоції із патріотичної поїздки надовго. Впевнені, невдовзі на нас чекає найважливіша перемога над окупантом.
А цієї суботи у футбольному поєдинку на Кам'янеччині змагалися еф ка «Епіцентр» та еф ес ка «Буковина». Два тайми гри були дуже напруженими. Ще перед матчем команди зіткнулися із певними кадровими складнощами. Про що йдеться та чи задоволені головні тренери результатами чемпіонату, дізнавалися наші журналісти.
У Дунаївцях відбувся матч восьмого туру «Вібет Перша ліга». п'ятнадцятого жовтня у південній частині нашої області зустрілися два сильних футбольних супротивники – «Епіцентр» та «Буковина». Та запеклі два тайми гри не принесли жодній з команд бодай одного забитого голу. Обидва тренери перед поєдинком покладали надії на інший результат. І рахунок у підсумку міг бути зовсім не таким. Ще перед стартом команди зіштовхнулися з певними проблемами складу. Особливо незвичним виявилися кадри «Епіцентру».
На жаль, виникли проблеми. Сім чоловік на цьому тижні захворіло. Не знаю, вірус якийсь, ребята лежали з температурами. І, ну, дякувати їм, там, Глущук, Біженар, той же Мороз. Дякувати ребятам, що вони взагалі вийшли на поле. На рахунок е, там, тих футболістів, які вийшли, ну, деякі хай задумаються. Трошки, знаєте, у нас не може одинадцять чоловік тягнути на собі все, розумієте? Ну, це життя футбольне, це, я ж кажу, я дякую команді.
Так обставини склалися, але ну, щоб вигравати, треба забивати.
Як підсумував Нагорняк, гра з Буковиною виявилася дуже важкою. Хоча команда молода, вона дійсно намагається підкорити цей спорт. Центральний захисник, опорний та атакуючий півзахисники перед поєдинком випали і у гостьових жовто-чорних. Зважаючи на всі обставини, нічия – позитивний для чернівецької команди результат, зазначив головний тренер Андрій Мельничук.
Хотів ще раз подякувати хлопцям за те, що проявили характер. Бачили, що тяжко було, судороги хватало, але молодці, дотерпіли, дограли. Ну, мали моменти, як виграти, так і програти. Тобто десь така нервова гра, скажімо, насамперед спочатку десь були, побаювалися одне одного, потім налаштувалися. Я думаю, для болівальників була цікава гра десь вже хвилини після двадцятої, коли почалися моменти виникати одних і інших воріт. Тому очко на виїзді з суперником, який знаходиться на третьому місці, який обіграв Карпати на виїзді, я думаю, це позитивний результат.
Шансів проявити себе під час гри та забити в обох команд випадало декілька. Навіть у компенсований арбітром час, а саме на додатковій четвертій хвилині, перемогу могла здобути Буковина, де ударником виступив Микита Комісар. Та Епіцентр врятував Сергій Чернобай. Попереду ж у дунаївчан виїзний поєдинок у Житомирі, де боротися доведеться із лідером першості Ф К «Полісся».
одинадцятому зенітному ракетному полку повітряних сил Збройних сил України присвоєне почесне найменування «Шепетівський». Президент підписав відповідний указ про присвоєння почесного найменування. Ураховуючи бойові заслуги, мужність, зразкове виконання покладених завдань особовим складом одинадцятого зенітного ракетного полку повітряних сил Збройних сил України, постановляю присвоїти одинадцятому зенітному ракетному полку повітряних сил Збройних сил України почесне найменування «Шепетівський» та надалі іменувати його одинадцятий зенітний ракетний Шепетівський полк повітряних сил Збройних сил України. Йдеться в документі. Передислокований у Хмельницький кадетський корпус прийняв першокурсників. сімдесят п'ять ліцеїстів із різних регіонів України у присутності старших побратимів, командирів та рідних поклялися у вірності Україні. Неофіти Державного ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка склали обітницю на вірність українському народові. Цьогоріч навчальний заклад пережив один із найскладніших у своїй історії моментів – обстріли рашистів, руйнування навчальних корпусів, евакуацію та подальшу передислокацію на Хмельниччину. Попри все, ліцей продовжує розвиватися, забезпечуючи якісний освітній процес.
На Дунаєвеччині школярі та викладачі місцевого ліцею виготовляють енергетичні батончики та чаї для військових. Діти долучилися до проекту соціального підприємництва від громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок-українок». У такий спосіб учні заробляють на власні потреби і одночасно займаються доброю справою. Секретами смачних напоїв поділилися із нашими журналістами.
Робота із самого ранку у розпалі. Попри дистанційку, школярі Миньковецького ліцею прийшли до навчального закладу. Тут віднедавна діє штаб із виробництва чаїв та енергетичних батончиків для фронту.
Це для воїнів, щоб вони могли зігрітися. От зараз почались холоди, щоб вони е, зігрівалися таким способом.
Ми сушили трави, ну, виходить, під, наче під компрес такого, ну, просто, наче, як це правильно, гербарій, отак от. Засушили трави, потім їх так покришили трошки, і якраз можна робити чай.
Напевно, вже другий чи третій раз. Ми вже не перший раз тут. Завжди приходимо допомагати.
Ще влітку дітям оголосили про збір лікарських трав. Учні самостійно їх вишукували та висушували на своїх горищах. Нині вони готують узвар Миньковецький патріотичний. До його складу входить цілий набір лікарських рослин і сухофруктів, які школярі фасують по спеціальних пакетиках.
Відповідна акція у нас проходить не вперше. Дітки мали можливість зафасувати такі пакетики. Відповідно, вони отримували бонус, це кошти від громадської організації, зокрема від Аліни Алімівни. І сьогодні вони ще з більшим азартом приступають до такого пакування ще раз і ще раз.
Це один із напрямків соціального підприємництва, який вдалося організувати за ініціативи громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок-українок».
Мені дуже хочеться, щоб діти в сільській місцевості знали, що вони можуть заробити кошти, вони можуть ними розпорядитися. І я вважаю, що це надзвичайно важливо на сьогоднішній момент діткам дати зрозуміти, що вони можуть зробити дуже багато для країни, для перемоги в цей час. Наша громадська організація закупляє повністю упаковку, і потім, коли діти вже все заготовлюють, ми в них викупаємо на власні потреби.
Після чого діти уже самостійно шляхом голосування вирішують, на що витратити зібрані кошти. Всього за короткий період виробництва маленьким волонтерам вдалося заробити більше трьох тисяч гривень. За них придбали спортивний інвентар для школи та музичну колонку. Як кажуть школярі, продовжуватимуть робити чаї і надалі, адже військовим напої дуже сподобалися. Мабуть, не тільки через смак, а й тому, що зроблені щирою любов'ю.
Тримаємося гуртом і віримо в перемогу. Наразі ми наблизилися до неї ще на один день. Дякуємо, що були на Першому Подільському. До нових зустрічей в ефірі.